Промайнув уже рік. Дні не просто пройшли, пролетіли, і назад не вернуть ні одну нами прожиту мить. Пам'ятаємо ми, що казали і де ми грішили. Пам'ятаємо ми, де потрібно було нам простить. Рік уже проминув. В когось на серці залишились шрами. Хтось утрату поніс, хтось лишився практично всього. Хтось лишився в цей рік без коханої, рідної мами, хтось лишився без друга, а може, і батька свого. А для когось цей рік приніс щастя і радість, в когось мрії збулись. Хтось батьками, подружжям хтось став, когось Бог у цей рік до спасіння від смерті покликав, хтось у році минулім Господню любов пізнавав. Ще багато чого, що було б у цім році, не знаєм. Десь Господь нас беріг від аварій, каліцтва і зла. І по милості Божій ми з ліжка завжди піднімались, бо Господня рука цілу ніч від біди берегла. Кожен з нас щось хотів в тім році здобути, змінити. Кожен з нас щось хотів досягнути, хотів щось знайти. Але рік вже пройшов, і назад не вернути ті миті, коли міг щось зробити, та все ж ти цього не зробив. Все уже відійшло, нам залишивши тільки лиш пам'ять, залишивши сліди, і приємні, і дуже гіркі. Відійшли в небуття наші задуми, мрії і плани, не повернеш назад, як і плин джерела чи ріки. Залишається нам лиш дивитися радо в майбутнє, сподіваючись, що Бог і надалі нас всіх благословить, що Його охорона завжди буде усюди присутня, і ми зможемо в житті Божі задуми звершить. Тож давайте разом будемо Господу щиро молитись, у молитвах Йому свої мрії і бажання нести, щоб могли у житті Божі задуми і плани здійснитись, щоб могли ми разом досягнути до цілі й мети. І у році, що йде, будем лише Богу довіряти, одне одному будем підтримкою в скрутний час. Я бажаю усім щастя, миру і довготерпіння, щоб наступний то рік плідно для Бога прожить, хай у ваших серцях буде віра у Боже спасіння. Хай наш добрий Господь в повній мірі нас благословить. Дай нам Бог всім і надії, і віри, і сили, щоб для Тебе життя, яке нам залишилось, прожить.